Національна поліція перекрила контрабандний канал постачання кокаїну з Європи. Організаторами злочинної схеми виявилися двоє киян. Один із них наразі перебуває за кордоном. До своїх оборудок вони залучили ще трьох спільників. Після отримання партії наркотиків ділки забезпечували їхній продаж на території України через телеграм-каналу. Оплата за так званий товар відбувалася або безготівковою, або сумою з рук в руки, а також криптовалютою. Спільники щомісячно одержували понад п'ять мільйонів гривень незаконного прибутку.
двадцять п'ятого жовтня правоохоронці провели десять обшуків, в результаті яких вилучено вісімсот грамів кокаїну, два кілограми канабісу, п'ять мільйонів гривень в різній валюті. Орієнтовна вартість вилучених наркотиків за цінами чорного ринку становить понад шість мільйонів гривень. За вчинення зловмисникам загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.